На схудненні це може стати твоєю смачною міні-піцею. Баклажани – це чудовий продукт. Я назвав цю страву Пан Баклажан, а ти напиши свою назву в коментарях. Давай разом приготуємо. Беру баклажан і нарізаю ось такими шматочками, приблизно сантиметр товщиною. Сіль, трошки олії і все це запікаю на грилі буквально кілька хвилин. Те ж саме можна зробити на сухій пательні. На пергамент насипаю по чайній ложці пармезану під кожний баклажан і зверху по столовій ложці сиру моцарелла. На моцареллу пряний ароматний чебрець, нарізані томати і зелені оливки. Духовка двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Доповнюю зеленим базиліком, щоб страві надати італійського характеру. Друзі, обов'язково спробуйте, бо це дуже смачно. І не забувайте підписатись. Всім смачного!